Доброго дня, мої любі! А скажіть, будь ласка, а на чому ми можемо з вами переміщатися по місту? Давайте згадаємо, який є вид транспорту. Існують чотири види транспорту: наземний, підземний, водний та повітряний. Я сьогодні вам пропоную змайструвати аплікацію вид транспорту. А який ви зараз прослухаєте загадку. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, дітки, це автобус. Давайте розглянемо. Є автобус, а є мікроавтобус. Дітки, а підскажіть, будь ласка, до якого виду відноситься автобус? Так, наземний. Дітки, а куди ми можемо подорожувати автобусом? Так, будь-куди, за місто, по місту, на море, в іншу навіть країну.
Угу.
Для того, щоб нам зробити автобус, нам потрібно великий аркуш паперу, вирізаний прямокутник великий, два маленькі прямокутника, це у нас будуть двері, три квадрата, два круга колесо. Потрібно ножиці, олівець, пензлик, клей, клійонка та серветочка. Починаємо. Згинаємо великий прямокутник і відрізаємо кінчик. Приклеюємо двері, намащуємо гарно.
Тепер віконечко. Колеса. Дітки, а що ж не вистачає в нашого автобуса? Так, лобове скло потрібно ще зробити. Ось такий автобус у нас сьогодні вийшов. Дітки, чекаю від вас ваших автобусів.